Цей вірш називається «Автопортрет». Я теж у чимсь художник, хоч сам пензля і фарб в руках з ним не тримав, та все ж з чимсь і у собі ж свій вензель в автопортреті й з ним втім якось склав. У чомусь геть не треба й пензель, фарб є достатньо і в словах всіх дав в них мій Господь й мені ж з тим вензель, щоб з ним і в нім ніде б не змарнував я й миті у житті цім. І пензель у серце й в ум дав, щоби в них я дбав і день, і ніч, і про життя, і про вензель, щоб з ним лягав завжди б я і вставав, не з рилом і з пикою, в них з тьмою щезну я як людина, і свій людський анклав я зраджую в них і з ними завжди, і в бездну в них кожен раз тим сам і поринав. Вчим з тьмою силу і міць в собі ж кремезну, у серці і в умі сам і вбивав від світла всю в мені, та в тьмі геть щезнуть. Господь мій все ж таки з тим не давав. З чим і в чому я не зможу йти в безмежність, щоб рило й пику я б в собі ж здолав у серці і в умі, і залежність від тьми й у тьмі всю б знищив і завжди дбав про те, що і в мені Господь мій не хату з краю, щоб він дім свій мав. Автопортрет цей слів всіх нині свій, з думок і дій, і всіх почуттів і складав не аби як, а лиш в трудах, із мрій, на нім і в нім я стільки б сам писав, і лиш таких, з якими б й дій було б все більше світлих, і весь анклав зі мною був і в мені людський, щоб в серці я й в умі тримав його би день і ніч, і у всій напруженості і в ній зростав. Щодня й щоночі, і в снах, і до дій, що прагнені лиш до світлих мав, з тим і втім, і автопортрет весь мій світлішим з всім людським ставав.
від всіх малих і великих дій, щоб в серці лик я більш тримав, лик Господа в мені, щоб свій був рідний, і день і ніч зростав. З ним і в нім весь путь мій, світло мрій, і всю велич і ницість в собі б знав, і йшов би день і ніч до дій, без рила й пики, і світлом мав обличчя всім людське, й у всій з ним в особистості б зростав, для всіх лиш, не для себе, в ній і день і ніч, і в снах всіх дбав в загальнім благі. З всіх, щоб дій було б все більше і краще, і знав, що більш життя в красі, і у ній з любов'ю і з радістю в світ слав все, що вмістить автопортрет в них мій.